Все, що йде в обличчя, викликає фіброз. Що це таке? Напевне, щось страшне. Що таке фіброз обличчя? Більшість із вас знають, що розвиток фіброзу в обличчі дуже заважає, дуже шкодить проведенню хірургічної операції. Фіброз тканин – це заміщення їх сполучною тканиною, умовно кажучи, живої тканини неживою тканиною. Що ж викликає цей фіброз обличчя? По великому рахунку, все, що йде в обличчя, викликає фіброз. Саме все. Все, що ви виконуєте в якості омолоджуючих процедур, призводить до травми. У відповідь на травму здорові тканини заміщуються сполучною тканиною. Це може бути результатом ін'єкцій, це може бути результатом проведення косметологічних процедур, це може бути результатом проведення апаратних косметологічних процедур, наприклад, таких як альтера, коли зменшується прошарок жирової тканини в обличчі і внаслідок цього посилюється фіброз. Це може бути постановка ниток в обличчя з метою ліфтингу тимчасового тканин. Ви отримуєте потім фіброзні тяжі, які залишаються надовго і потім в майбутньому будуть заважати розділяти тканини при операції. Окремо також можна виділити і введення філерів в м'які тканини обличчя. Як показують останні дослідження і результати проведення комп'ютерної томографії, більшість філерів інкапсулюються в обличчі і залишаються там дуже надовго. Це в майбутньому також призводить до проблем під час проведення операції.